Я точно знаю, що я можу дивитися в очі людям, я не роблю нічого такого, за що мені хочеться плюнути зранку в дзеркало. Я ніколи не піду на домовленості з совістю, воно, ну, просто повага, самоповага і гідність, вона дорожча, ніж будь-які гроші, ніж будь-які домовленості, ніж будь-які там людські стосунки. Самоповага в рази важливіша. В людини немає нічого ціннішого, ніж свобода. Нічого. Тобто всі ми думаємо, що ось життя матеріальне, воно тут. Але насправді, коли стаєш, ну, коли стаєш і замислюєшся, що насправді важливо в твоєму житті, які насправді рішення, які насправді вибори в твоєму житті були надважливими, то для мене цінно а, залишатися чесною самою собою.